Вінниця – найкраще в світі місто.
Доброго ранку, місто моє! Разом з тобою сонце встає, тихі алеї посипані листом, і горобина сяє намистом, і посміхаються сонечку квіти, серцю моєму до болю ти рідний.
Малята, наша Україна велика й неозора. У ній дуже багато сіл, селищ, містечок та великих міст. Але серед них тільки одне місто для нас найближче й найдорожче. Як це місто називається, малята? Звичайно, це наша рідна Вінниця. Саме це місто вам знайоме змалку.
У ньому ви народилися та живете. І перше, що ви бачите, це мальовничі вулиці, затишні алеї, будинки чепурні та живуть тут неймовірно прекрасні люди.
Отже, дітки, ми з вами живемо в чудовому місті Вінниця. Воно розташоване на мальовничих розкішних берегах великої річки Південний Буг. Малята, а як же ж називаються мешканці нашого міста? Так, нас всіх називають вінничанами.
Давайте трішки порухаємось. Ой, яке чудове рідне місто! Сяє над ним сонечко іскристе. Вулиці в нім ось які широкі, а будівлі ось які високі. В зелені алеї тут зростають. Нам привітно гіллячком кивають. Мчиться транспорт вулицями всюди. Поспішають на роботу люди. Серед них і я іду крокую. Рідне місто від душі люблю я. Аплікація «Повітряні кульки».
Шановні наші маленькі вінничани, наше місто святкує свій день народження. Але ж який день народження без подарунка, правда? Тож давайте ми з вами виготовимо вітальну листівку в подарунок для нашого міста. Ось таку з повітряними кульками. Адже яке свято без повітряних кульок? Для роботи потрібно буде аркуш білого картону, серветка, улюблений фломастер або олівчик, клей, а також, дорогі батьки, допоможіть діткам та виріжіть, будь ласка, для них три яскравих овали. Кольори оберіть, які вам подобаються, а також три невеличких, зовсім маленьких трикутнички. Нашу першу кульку наносимо клей.
Та розташовуємо її посередині аркуша в самому вершечку. Притискаємо. Перша кулька у нас само приклеїмо дві наступні кульки. Тепер наносимо клей на наші трикутнички та приклеюємо їх внизу наших кульок. Наша робота майже готова. Залишилось нам намалювати ниточку, за яку будуть триматися наші кульки. Беремо олівчик або фломастер і довільно малюємо ниточки від кожної кульки. Наша листівка готова. Обов'язково подаруйте її комусь.
Малятка, чекаємо і на ваші роботи.
З Днем міста, Люба Вінниця!
Вінниця, найкраще в світі місто, Вінниця запалює серця. Вінниця, дитячих мрій колиска, Вінниця, щасливий ти і я, щасливий ти і я, щасливий ти і я.